Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про те, яку ми посилочку сьогодні <laughs> отримали. Так, посилка прийшла дуже швидко. Так, товарний чек. Джик-джик-джик. Нам зараз, мабуть, треба буде. Ну і все, відео на цьому закінчилось. <laughs> Продовження буде в наступному. Так, що ж нам прийшло? Ага, ніпільні поїлки, бо в нас там у смайлика вообще оцю ось пиптик оцей взяв, з'їв. Так, бачу голки, голки, ого, такі великі. Так, ну що, дійшли ми до того моменту, що все ж таки купили такий шприц для того, щоб вакцинувати кроликів. Скільки він коштує? Гривень дев'ятсот? А. Так, автоматичний шприц коштує вісімсот двадцять гривень. І одразу брали ось такі до нього голки, але ми, наприклад, не знаємо, які з них правильні, чи менші, чи більші, тому взяли на вибір. Ось такі ось. Тут ось розміри написані, а на цьому розмірі ось такими великими. Трошки різні, я так бачу, поставники. Я думала, вони якось одним поставником йдуть. Ну, то таке. Так, а іголки, голочки оці ось так. Оця дев'ять на двадцять коштує сто десять гривень, а ті, що більші, сто п'ятдесят, так? Ось, до речі, за отакі поїлки хочу ось сказати, що ось тут по накладній за чотири штуки сорок гривень двадцять копійок виходить. Ну, тобто десять гривень там одна штучка, а в нашій ветаптеці коштує сорок п'ять чи п'ятдесят, ми якось дивилися, так? Ну і користуючись моментом, поки ми розмовляємо ось за шприц, так, хочу сказати, що Вакцина, до речі, Лапімум Гем два дуже здорожчала. Ось кажуть, що буквально днів п'ять назад прийшов свіжий завоз і вже вакцина коштує на десять голів триста п'ятдесят гривень, це у нас в Чернігові. Якщо ви купляли вакцину у себе в регіоні, ось буквально там вчора, позавчора, пишіть, будь ласка, в коментарі, яка стала ціна у вас на цю вакцину, тому що зараз вже все здорожчало. Ну, на сто гривень так одразу скаканула. Наскільки я пам'ятаю, в коментарях писали, що там десь Закарпатщина двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень, тобто для вас це буде суттєве здорожчання. Це так для попередження, можливо, у вас ще здорожчання немає, тому можете купити ще старий такий е, запас, можна сказати. Так, і за сумську. А сумську? Так, за сумську вакцину ось хотіла попитати, хтось нею користується, як вона у вас взагалі веде себе в господарстві, чи варто взагалі на неї переходити? Вона дешева і е, чула багато відгуків про те, що вона добре тримає, не гірше, ніж Лапімум там Гем два і Песторін два, тому що Песторін два також вже здорожчав. Він став двісті шістдесят гривень, тому треба шукати альтернативи для того, щоб тримати кролів і не бути собі у збитку, тому що кожен тримає господарство для того, щоб на ньому або заробляти, або якось по мінімалки витрачати свої кошти. Як, наприклад, для нас, так, кролів дуже багато, і купити Лапімум Гем два, там, наприклад, навіть на маточне поголів'я, це треба сімсот гривень. Ну, воно того якби і не варте. Якщо тримає там вакцина, то що ми наразі вакцинуємо, то якось так. Так, давайте розбирати оцю штуку. Я взагалі не знаю, як з нею працювати, що з нею робити. Тому спочатку, мабуть, десь буду користуватися. А, все понятно, голочку он вставив, туди поставив штуку. Так, там штука, эта штука, краще так, <laughs> все вірно, почитати інструкцію. Ну і все одно е, перше щеплення чи прививочку, як там правильно сказати, зробити все ж таки е, кудись там. Будь здоров. <laughs> Зробити або якісь іграшці, або там котику вколоти якісь вітамінки. Ну що, на таку штучку ми придбали.
І будемо, мабуть, швидше працювати. Сподіваюся, що воно буде швидше і зручніше. Ну, а як саме будемо користуватися, мабуть, все ж таки в наступному відео знімемо. Бо я так думаю, що це буде смішно. Муля? Муля? Мулечка? Бах! Бах! Все. Ми вже і спробували. Так, ну що, до речі, буде запитання таке. Якщо у вас є така прикольна штучка, то може мені підкажете, як тут правильно ним користуватися, бо щось воно для мене, ну, наразі, на даний час, це для мене поки що темний ліс. Але будемо навчатися і будемо вакцинувати так, як потрібно. На цьому все. Всім па-па!